Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Гарно вам дякую, гарно вам дякую за те, що ви є, за те, що ви пишете чудові коментарі. Доброго раночку з вами, неймовірна пані Ірино, щиро дякую за розклад та підказочки, завдяки яким, сподіваюсь, день пройде більш-менш вдало. Гарного вам дня та чудового настрою. Це пані Наталя написала. Гарно вам дякую, пані Наталя. І вам усім, мої дорогенькі, теж гарного дня. Ось якось так дуже приємно читати, коли щось приємне ви пишете. Підтримує, якось настрій додає. Гаразд, мої любі, вибираємо карту свою інтуїтивно, як зазвичай, і переходимо до самої карти та підказочок. І так, сьогодні дев'яточка монет. Ви знаєте, дев'яточка монет – це коли людина, в принципі, стабільна. От зараз ви наразі стабільна. Якщо була якась хвороба, ви вже стали на ноги, а ви вже почали ходити. Це можуть бути після якихось операцій, після якихось недомагань. Це можуть бути ваші родичі. На кінець-то це здоров'я. Монети показують дуже добре от, здоров'я, саме тілесне здоров'я. У вас вже в порядку. Тут можливо програтися сьогодні така певна, як би це сказати, одинокість. Певна одинокість. Нема з ким поговорити, крім там гаджетів, так, інтернету. Ось, бо пташка – це може бути інтернет, може бути якісь новини а, в плані фінансовому, в плані матеріальному, як, якоїсь а, нерухомості. А, сьогодні можна купувати, продавати щось крупненьке, тому що це все ж таки дев'ятка. Це може бути і спадщина, це може бути якась премія, якийсь подарунок сьогодні може бути. Або просто ви сьогодні а, вдома, сама, а, і в оточенні свого, а, як би це сказати, наводження порядку вдома, затишку і тому подібне. Поря... Отак вам і порада сьогодні. Робіть затишок, можливо, відійдіть від справ, які за домом, залиштеся, можливо, по можливості дома, або, як ця карта радить вам, набирайтеся сил, тобто відпочиньте. Ця карта не є карта роботи, це карта більш, знаєте, створення затишку. І потурбуйтеся за своє тіло, тобто можна зайнятися якимись вправами, аеробікою, хтось у фітнес може піти.
Тобто на дієту можна сісти. Карта номер два. Тут у нас старший аркан і сила. Це говорить про те, що у вас сьогодні можуть бути якісь випробування. Але ця карта попереджає, що ви вистоїте абсолютно все. Чому? Тому що сила – це ваша, пробудеться ваша внутрішня сила, енергія. У вас є достатньо а, сил а, все сьогодні витерпіти. А, намагайтеся сьогодні себе стримувати. Оце і є ваш внутрішній, внутрішня ваша сила стриматися, комусь не нагрубити, кому, на когось не надавити. Хтось може давити, і навпаки, ви можете на когось щось продавлювати своє. Можете сьогодні. Але будьте обережні, ця карта така, знаєте, трошечки небезпечна в цьому плані. Карта номер три, мої дорогенькі. Сьогодні відкриється або якась правда, або прийде до вас якась новина. Новина може бути приголомшлива. Наприклад, ви отримаєте якусь роботу, ви отримаєте якусь посаду, когось чекає сьогодні підвищення, когось чекає відмова сьогодні. Розумієте? Тому що туз з мечів він може говорити і так, може говорити і ні. Тут залежно від е, самого запитання. Я не буду зараз приводити приклади, але, е, наприклад, у, якщо е, ви розходитеся, то ця карта скаже «так, ви розходитеся». Ось, наприклад, ось, якось так. Тут можна по цій карті і виграти, і стати на вище положення, отримати. Ось, підвищення по кваліфікації може бути. І тут карта різких висказувань, тобто різко комусь відповісти, різко на когось налетіти, теж іде по цій карті, мої дорогенькі. Але запам'ятайте, тузи – це завжди шанси і все у ваших руках, тому що тузи підпорядковуються магам, магові. Ось, а маг, я завжди говорю, все у ваших руках. Чи ви цим, цим шансом скористаєтеся, чи ні, це вже інша справа. Сказати правду, наприклад, чи скористаєтеся ви цим шансом, чи, чи ні, залежить від вас. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!